Понеділок, 24 липня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Михайла Вощину. У січні йому виповнилося 50. Михайло Вощина вирушив на фронт добровольцем. Загинув 18 липня під час виконання бойового завдання. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Лезневе.
Спілкувався з першого дня війни з Михайлом. Разом допомагали йому, підправляли допомогу, якщо було потрібно. Людина дуже класна, адекватна, сильна духом. Це герой, наш герой. Прикордонником, да, призивався з Закарпатської області. Ну, прожив все своє життя в Хмельницькому. Вірив в те, що Україна переможе і здолають цього ворога.
Я дуже добре знаю його родину, батька, діда. Михайло, я бачу, продовжив славні традиції цієї родини, пішовши на захист і пожертвувавши своїм життям. 50 років виповнилося в січні, 31 січня. Він от на 50-му році життя поліг.
Упокої, Господи, душу спочилого раба Твого.
З Мішою я спілкувалася якраз перед війною. І хочу його охарактеризувати як людину дуже чуйну, тому що коли в мене було горе, він мене дуже підтримав. Коли вчився з кінологією, був зв'язаний, дуже любив собак. Людина дійсно патріот, пішов захищати Україну, пішов добровольцем, світла пам'ять йому. Ми будемо завжди пам'ятати його, він буде в наших серцях.
Волонтери Поділля показали велику партію дронів, які найближчим часом відправлять на фронт. Загалом це 100 бандеропташок. Одна така коштує близько 10 тисяч гривень. Може підняти у повітря кілограм вантажу і подолати 12 кілометрів. Придбали пристрої у рамках акції «1000 дронів камікадзе». Вона розпочалася у травні після чергової атаки терористів на нашу область. Збір на купівлю дронів триває. Реквізити, за якими можна перерахувати гроші на помсту росіянам, є на сторінках волонтерів Поділля у соціальних мережах.
Хмельницькі комунальники допоможуть відбудовувати житло на Херсонщині. Бригади відновлюватимуть пошкоджені російськими обстрілами багатоповерхівки у місті Високопілля. Наразі закуповують необхідні для цього будівельні матеріали. Вирушать у відрядження у серпні.
Хмельницькі комунальники візьмуть участь у відновленні двох будинків у Високопіллі. Один будинок багатоквартирний одноповерховий, інший двохповерховий. Будинок у серйозно пошкодженій покрівлі, у будинку практично вибиті всі вікна, ну і мають пошкодження оздоблення стін зовнішнє. Ми плануємо в серпні виїжджати вже на виконання робіт. Наразі придбаваються матеріали, це і металопрофіль, це і гідробар'єр, ринви, матеріали для оздоблення, вікна і двері вхідні. В ремонтних роботах прийматимуть участь 10 людей. Це столярі, малярі, покрівельники. Цього року ми вже відправляли техніку з водіями на Херсонщину. Результати підтоплення допомагали ліквідовувати хмельницькі комунальники. Люди розуміють, що є потреба в допомозі і готові допомагати.
Безкоштовно надавали консультації, обстежували та вакцинували. У Хмельницькому вже вдруге влаштували медичний пікнік «Просто неба». Організували його до Дня медичного працівника. Нагадаємо, згідно з указом президента, відзначення професійного свята лікарів перенесли з червня на 27 липня. Тож під час заходу кращим співробітникам сфери охорони здоров'я громади вручили відзнаки.
Це захід, який популяризує здоровий спосіб життя, ознайомлює людей з якимось функціонуванням їхнього організму, з правилами надання медичної допомоги. В рамках медичного пікніка можна там виміряти тиск, зробити кардіограму, пройти УЗД, визначити групу крові.
Ми зараз вимірюємо очний тиск і бачимо, чи є підвищений тиск, чи немає. Тут є показники будуть від 9 до 21 міліметрів ртутного стовпчика, це в межах норми, тобто у людини глаукоми немає. Ми перевірили вже 10 людей і виявили вже одну підозру на глаукому, ми вже виявили, з 10 людей є вже.
Немає черги, не треба записуватися, не треба йти до сімейного лікаря. Я переселенка, у мене тут його немає, сімейного лікаря. То мені це сподобалося.
60 мішків руської літератури зібрали працівники Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки упродовж 4 місяців. Це книги із фондів книгозбірні та література, яку принесли читачі зі своїх домівок. Зібрані примірники бібліотекарі передали волонтерам Поділля. Нагадаємо, за перший етап акції «Руську літературу на макулатуру» вдалося зібрати 22,5 тонни книг і виручити за них більше сотні тисяч гривень. Нині триває наступний етап збору.
Зараз війна триває не лише за територію України. Це війна за нашу мову, за культуру, за нашу ідентичність. Бібліотека веде планомірну роботу по очищенню фондів від такої літератури, про те, що совєтський людина – це єдина можлива людина в світі. Ми очищуємо свої фонди від такої суспільно-політичної літератури, ідеологічно шкідливої. Паралельно закликаємо наших читачів, які приходять до бібліотеки, наших партнерів, аби приносили таку літературу з своїх домівок. Люди з дому приносять казки для дітей російською мовою, люди приносять художню літературу російською мовою, суспільно-політичну. Таку літературу треба викидати, здавати на макулатуру, а зібрані кошти від цієї макулатури ми перераховуємо на потреби Збройних сил України.
У Хмельницькому відбувся футбольний поєдинок, в якому зіграли друзі та колеги відомого в Україні футболіста та тренера Віталія Балицького. Його серце передчасно зупинилося 23 липня 2018 року. З того часу у Хмельницькому щорічно проводять футбольний матч, щоб вшанувати пам'ять Віталія Балицького.
Просто оплесками віддамо пошану цій прекрасній людині.
Друзі проти колег. Такий футбольний поєдинок провели в Хмельницькому на спорткомплексі «Поділля», щоб вшанувати пам'ять колишнього футболіста та тренера Віталія Балицького, який відійшов у вічність 23 липня 2018 року. Подібні дружні поєдинки в місті проводять щороку, а участь у них беруть ті, хто свого часу грав із Віталієм Балицьким, працював із ним, товаришував або ж робив перші кроки у футболі під його керівництвом.
Я починав займатися футболом у Віталія Балицького. Мені було 7 років. Він був дуже добрим тренером, добре до нас ставився, багато чого навчив нас, дав хорошу дорогу, ну, дав багато доброго, все, що він міг, він нам віддавав, був дуже гарним тренером. Дуже хотілося, щоб він ще нас тренував, але, на жаль, так не вийшло. Він нас починав все вчити, як віддавати передачі, як бити по воротам. Він дуже багато для нас зробив, він дуже багато навчив нас.
Був дуже добрим тренером.
Ще один вихованець Віталія Балицького – Ілля Бодак, якому зараз 13 років, почав займатися футболом у п'ятирічному віці.
Мені дуже запомнилось те, що він мені завжди казав, що не бійся на себе брати і бий по воротам найбільше. Це я зараз використовую майже завжди у всіх іграх і не боюся брати на себе і бити по воротам.
Матч друзів проти колег подарував глядачам інтригу та цікаві моменти, адже гра була рівною, а деякі голи вражали. До прикладу, забитий гол зі штрафного Вадимом Кроханом. Або ж незабитий пенальті у ворота колег Віталія Балицького. А перемогу здобула команда друзів, яка грала в білій формі. Рахунок матчу 3-2. Утім, як зізнаються учасники, результат поєдинку не має значення.
Разом не так часто граємо, вже більше на тренерській стезі, так би мовити. А завжди приємно на домашньому стадіоні, там, де багато років провів як футболіст команди майстрів, тут разом з тренерами знов таки вспомнити, як це було раніше. Дуже цікаво, дуже добре. Добре, що діти приходять дивитися, це для них приклад. Як одне, коли тренер на тренуванні, а коли він в ігрі, зовсім для дітей другі емоції. Дуже, дуже цікаво на це подивитися, скажімо.
Черговий пам'ятний матч позаду, попереду новий, наступного року. Володимир Гординський, новини міста.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!